Вітаю всіх! Я хочу подивитись Західну Україну небезпеки в загальну картинку. Я ж вам кажу не раз, я роблю конкретні населені пункти по можливостям, бо зараз в мене велике виснаження, я хочу, щоб ви розуміли мій стан, проживаючи в тому місці, де я живу. Якщо вони вночі нормально спати не дають, оці вибухи чутно, не завжди чую вибух, але чую вибухи періодично, П П О, вибачте, це знущання. Тому Західна Україна, небезпеки, липень дві тисячі двадцять п'ятого, загальні дивлюсь. Західна Україна, небезпеки, липень дві тисячі двадцять п'ятого, да, загальні, треба подивитись. Йде на вас сила. Військова сила, прольоти, переміщення, логістика, десь біля води, дамби, гески. Рух. Прикордонні області також обережно. Кінцеве. Вибухи, пожежі, енергетика. Щось пов'язане з ресурсами. Ох, там, де концентрація ресурсів, фінансів, чогось. Концентрації, газосховища можуть бути. Там, де чогось багато. Західна Україна, майте на увазі. Ви повинні враховувати, де ви проживаєте, ваш населений пункт, пункт, що там є поряд, що в ньому там може бути ще. Думати головою, будь ласка. Зрозумійте ви, вас летить не так, як на Сході. Різниця є велика, але якщо вас туди летить, то лютий двіж. Тому ті, хто проживає в прикордонній області, я сказала, з Білорусі більше ж, і енергетика, це на що? Атомні станції. Концентрація. Ось четвірка пентаклів мені тут іде як газосховище. Де вони, перераховувати, вибачте, я не збираюсь. Ви самі знаєте, де вони. І сильна військова сила, допомога військова, враховуємо. Це Ж Д-вузли, Ж Д-розв'язки, транспортні вузли, логістика, все-все-все сюди входить, дороги навіть, мости, все. Це проблема, це проблема. Будинки можуть зачепити, абсолютно можуть зачепити будинки. Завжди. Тому ось королева мечів, небезпека. Просто карта небезпеки на дні колоди. Давайте враховувати просто місце проживання, бо вже важко мені. Мені важко кожен населений пункт розбирати. І якби, коли буде легше мені, там, де я проживала, легше стане. Ці періоди, коли легко, я роблю більше небезпек. Коли у нас загострення, я роблю менше небезпек. Це вже повинні ви вивчити. Зараз у нас період загострення, тому небезпек буде менше. Поки така картина.